Сьогодні ми приїхали в Віаленд парк. Пішли, подивимось, розкажу вам. І так, друзі, перед вами прайс. Я вам підписала ціни актуальні на зараз. Ми брали е, з Fast Track і вам рекомендую, особливо якщо ви після обіду будете, якщо у вас є фінансова можливість. Ну, а є ще інші варіанти. Парк розділений на зони. Є зона для найменших дітей. Насправді для найменших дуже гарна і така цікава різнокольорова зона. Чимало таких локацій. Я впевнена, що маленьким дітям точно буде цікаво. Далі йдемо в зону, де для дітей постарше, відповідно, різні є варіанти качелі. Зараз йдемо на цю. Ну що, друзі, полетіли? Це звіздець, друзі. Працює з одинадцятої, зараз дванадцята, і людей все більше і більше. Якщо на початку ми не стояли в чергах взагалі, то зараз, подивіться, черги ростуть все більше і більше. Всюди в парку стоїть, стоять ось такі ростометри. І бачите, до якогось зросту взагалі не можна, з якимось зростом можна у супроводі з дорослим і а, з якогось зросту можна вже. Біля атракціонів, в яких можна а, потеряти речі, є ось такі ячейки, куди ставлять. І все. Справді дуже цікаво і весело, бо є і такі атракціони, до речі, вони входять лише у дорогий варіант парку, або додатково купувати білети на них можна. Ну, в цілому мені сподобалось. Тобі як, Ань?